Всіх вітаю! В цьому відео хочу розібрати п'ять речей, які потрібно знати перед тим, як перейти на торгівлю на дексі. І перше — це лімітні ордера. Лімітні ордера тут працюють не так, як на біржі там Binance чи на інших платформах. А якщо виставляти лімітний ордер через платформу BullX, бо в інших, наприклад, сервісах не дозволяються лімітні ордера, то сам лімітний ордер не гарантує, що він спрацює по тій ціні, де він виставлений. Ось приклад. У мене стояв лімітний ордер по монеті Imagine. Лімітний ордер стояв в діапазоні двохсот шістдесяти тисяч. Зараз свічка навіть не прогружається, що тут було таке падіння. Але лімітний ордер, навіть якщо стоїть тут, він може спрацювати на десять, двадцять, тридцять відсотків вище. А чому це так працює? Тому що в дексі якраз прямі покупки впливають на ціну. І якщо стоїть ваш лімітний ордер, він не завжди може бути перший в черзі.